Ось така біда, трапився нальот. Будемо зараз спасати. Ось так. Щось непонятне, чи нальот, чи не нальот, чи обліт случився. Дуже активно бджола літала і лізла в усі щілини, які є, можна сказати. Закрив два льотки. Один привідкрив трохи на декілька бджіл, не знаю наскільки, десь на довжину пальця, і інший льоток бджілки туди хочуть попасти. Один облітувався, теж щось таке було незрозуміле, чи напад. Зараз ось така картина. Бджілки носять якийсь пилок, щось цвіте незрозуміле. Трошки оранжевий, якийсь такий білий кремовий, десь соняшник ще доцвітає. Так що так. Ну, наче не напад, наче просто обліт. Це дуже сильна сім'я. Відкривати льоток чи ні, не знаю. Ну, він там не віддвигається, а просто прибитий. Ось такі бджілки. Взяток у нас закінчився, зараз 9 серпня. Але бджілки щось носять. Не розумію, що. Мабуть, це схоже на сафору. Вона цвіте таким біленьким. Добре, буду відкривати цей льоток. Я думаю, що це не напад, це просто такий обліт, тому що вони хочуть попасти дуже сильно. Схоже на своїх. З цієї сторони просто ще якраз саме гніздо.
Ну, то й такі справи. Вроді заспокоїлись. Бо злякався я, в одному вулику почали літати, теж прийшов, прикрив їх, а інші не трогав. І ось так опять пройшов певний час, приходив, такий гул стоїть. І було якось не по собі, так як я початківець, ще основних нюансів не знаю, не бачив, так сказати. Але як є. Це сім'я Рій, і вони дуже добре відпрацювали. Три рази від них відкачував мед, і зараз у них є ще мед. Ну, я його не трогаю, не знаю, що мені ще з ним робити. Годувати їх на зиму чи не годувати, тому що вони ще надумали маточники тягнути. Матка, може, зносилася, бо, ну, вона дуже, дуже добре сіяла, і з п'яти рамок вони вийшли на 22 дуже швидко, так сказати, з 20 травня до початку медозбору нашого, це десь 15 липня. Як почалось, то вони вже були повністю повний вулик. І, ну, спочатку я був розстроєний ними, то що з такого вулика взяли всього 8 рамок, бо було дуже багато розплоду. Але розплод не забирали, хоча треба було б трошки було відібрати у них розплоду, тому що вони ось на цей потягнули маточники. Ну, зразу трутня потягнули, а потім уже і маточники з'явились. Так що перший дзвіночок до роїння — це наявність дуже багато трутня, трутньових ячейок. Щоб такого не було, треба позбуватися трутня, я так зрозумів. А далі дивитися вже до них. Ну, може, маточка тут стара, бо рій, скоріше всього, первак був, бо був дуже здоровий. 5 рамок, 5, майже 6 рамок вони зразу обсижували.
Зараз вони в кінці сезону вже, їх дуже там багато. І потягнули маточники. Я побачив це, коротше, перші маточники зірвав. Хоча треба було її оставити. Там один був дуже гарний, такий мощний. З молочком вони б. Матка, мабуть, вже зносилася, та й вони вирішили її міняти. Бо як кінець сезону, то я не думаю, що вони десь мали курнуть, бо це ж для них, ну, майже загибель сім'ї. Да, вони візьмуть з собою якогось там меду, якщо вилетять. Ну, для них це вже катастрофічно, я думаю. Але буду дивитися, зараз теж є маточник, один тихої зміни, так сказати, майже посередині рамки. Я його залишив, хай якщо вони вже хочуть собі міняти матку, то хай міняють. Бо що за матка тут, я не знаю, скільки років їй теж не знаю, але сіяла добре. Забрав у них одну рамку розплоду, правда, бо їх, ну, дуже багато і не треба. І насіяла вона ще, так що вони підуть в зиму нормальною сім'єю. Зараз ще приїдуть пластинки, пролічу їх пластиночками. А далі вже під осінь там біпіном оброблю. Та й так будемо вже їх запускати в зиму.